Всім вітання! Після розбору коромисел, які є невід'ємною частиною корейського стилю і зустрічаються по суті тільки в ньому, сьогодні пропоную розібратися зі ще одним, не менш автентичним корейським видом оснастки, а саме бончу. Не питайте, що це слово означає, бо його немає в корейських словниках, його придумали самі автори цієї оснастки, і воно несе хоч якесь значення тільки для корейців, та й то не для всіх. Це приблизно якби ми пробували з'ясувати значення слова кракозябра, загогуліна чи ірундовіна. Менше з тим, цікавою тут є не лише назва, а й функціональна ідея оснастки. Отже, з точки зору фізики, тут явно простежується походження від оснасток з коромислом, але дане рішення є ще більш делікатним. В основі тут лежить все той же принцип терезів, що й у коромисла, але є ряд суттєвих відмінностей, а саме, точка балансу тут знаходиться в цьому з'єднанні, і воно є умовно вільним. При цьому на нього також, само собою, діє сила плавучості поплавця, яка і балансує його вертикально. Основний елемент не лягає, як коромисло, на дно жодним чином. Тут допоміжні симетричні важелі, вони виставляються на торкання до дна. Тобто от так. І по суті ці допоміжні важелі є підпасками, бо мають додаткові ковзаючі вантажі, які і балансують їх при виставлянні до дна. Ці короткі допоміжні важелі також є умовно вільними в цих з'єднаннях. По суті, риба може як завгодно зміщувати їх в будь-якому напрямку, вліво, вправо, вперед, назад, коли захоче, куди захоче. Також важливою властивістю оснастки є те, що вона в будь-якому стані може обертатися навколо своєї осі. Коромисло все ж має більш якірні властивості, і чим воно важче, тим вони логічно більше. Кут в 90 градусів між плечима основного важеля, який замінює коромисло, дає можливість гарно рівноважувати два крила оснастки. І на відміну від коромисла, де рибі потрібно так чи інакше як мінімум почати підіймати його за один кінець, в цій оснастці риба працює лише з одним з цих двох додаткових важелів і вантажиком на них. І, як вже зауважилось, діяти на цей малий важіль риба може в будь-якій площині. І будь-яка дія, її навіть мінімальна, неминуче порушує баланс оснастки в точці з вільним з'єднанням. А саме, чим більше риба впливає на одне крило оснастки, тим більше інше крило вирівнюється вертикально. Сила плавучості миттєво починає балансувати оснастку, і ми бачимо на поплавці вираження клювання на підйом. При цьому ще раз повторюсь, що риба може рухати допоміжне плече в будь-якому напрямку, майже не зустрічаючи додаткового опору в початковій фазі клювання. Також неабияк сприяє чіткій індикації клювання і те, що оснастка вся складається з пружних елементів, тобто корейські струни тут фактично кругом. Відповідно, тут немає шнура і ліски, які можуть мати провисання чи послаблення, які необхідно компенсувати, що й дає нам можливість бачити максимально делікатні клювання. Так само, як і коромисло, дана оснастка гарно підходить для дна з дрібними нерівностями, типу крупна мушля, невелике каміння, дрібні часті заглиблення і так далі.
Але якщо коромисло просто опирається на два виступи чи рівні ділянки, то умовні вільні з'єднання в цій оснастці дозволяють нівелювати дрібні заглиблення чи виступи за рахунок геометрії. Тобто один з додаткових важелів просто підлаштовується через вільне з'єднання оснастки і балансується так само, як і на рівному дні, приблизно так. Оснастка постачається в трьох стандартизованих конфігураціях, які відрізняються низкою параметрів, а саме довжина 80, 100, 130 мм. Тут йдеться саме про довжину основної струни без петель. Довжина допоміжних важелів у найдовшої і середньої оснастки однакові по 3 см. У найкоротшої вони 2 см. Вага вантажів підпаска на допоміжних важелях також різна. У найдовшої 2 по 1 граму, у середньої 2 по 0,5 грами і у найкоротшої 2 по 0,2 грама. Сумарно вага оснасток складає відповідно 2,5 грами, 1,6 грами і рівно 1 грам у найкоротшої. Найпоширеніший спосіб кріплення оснастки через карабін типу американка, тобто отак, до якого кріпиться вже основна ліска, або ж безпосередньо до основної ліски за перше кільце. Оснастка може бути відвантажена у різний спосіб. Найпростіший – корейці просто намотують стрічковий вантаж на основну струну, як в даному випадку. Або ж використовують набірний вантаж між стопорами далі вище по лісці, або вантаж на самому кріпленні поплавця. Осадження такої оснастки корейці рекомендують робити комплексно в товщі води, тобто вся оснастка в зборі, але без гачків, плюс додатковий вантаж на самій оснастці чи на основній лісці мають в товщі води осадити поплавець по тримач бобишки. Тобто от так. Далі шукаємо дно і виставляємо робоче положення на одну поділку, тобто отак, або одну поділку плюс розділювач, тобто отак. Це і буде ваше робоче положення. На завершення кілька рекомендацій від корейців щодо умов використання оснастки. Починати риболовлю ранньою весною і пізньої осені краще з найлегшої і найкоротшої оснастки. Також найлегша і найкоротша буде гарним варіантом для невеликих глибин до 2 метрів. Відповідно, на глибині 2-3 метри краще починати з середньої, з такої, там де по 2 по 0,5 додаткові вантажі і 100 мм висота струни. Ну і на глибинах понад 3 метри найдовша і найважча. Також можна змінювати варіанти оснастки відповідно до активності риби. Якщо в літню спеку риба мало активна навіть на глибині, то варто спробувати найлегший і найкоротший варіант навіть на значних глибинах. Він дасть можливість фіксувати тендітні клювання. І навпаки, якщо на невеликій глибині риба демонструє надмірну активність, то варто перейти на середню, а то й взагалі на найважчий варіант оснастки. Ну і оскільки цю оснастку можна спробувати виготовити самостійно, маючи фактично два види нержавіючого дроту товщиною 0,5 мм для основної струни і основного елементу 90 градусів і 0,3 мм товщини для додаткових важелів, то залишу також фото на папері в стандартну клітинку, щоб були зрозумілі розміри. Саме ця версія оснастки, яка продається в таких от пакуваннях, стала дуже популярна в Кореї у 2025 році. Корейці мають ще попередні версії цієї оснастки, але з одним проміжним важелем без 90-градусного елементу. Якось теж може покажу. Ну і буквально от в ці дні в Кореї виходить в продаж оновлена версія такої оснастки з вкороченою основною струною. Я її маю в усіх оновлених варіантах отримати з першої ж промислової партії. Як матиму, покручу, поверчу, може також щось розповім і про неї. А на сьогодні поки все. До нових зустрічей в ефірі, якщо кому таке цікаво. Всім щастя, радості. Дякую.